Всім привіт! Думаю, перейду, подивлюся, чи є нам газета. Ми виписуємо газету, правда, нам кладуть е, до бабки Люсі, <laughs> до Петіної мами, тому що в нас <laughs> ще не готові ворота. Подивимось, є наша газетка. Доволі непогана. Така, зараз я прийду і вам все покажу, яка вона в нас є. Ось прийшла я до хати, бо на дворі холодно, капець. І хочу вам показати, яка, яку ми виписуємо газетку. Що? Бачу, хорошо. У нас <laughs> діти. От, така непогана. І реклами в ній є, і про політику є, і про е, всякі е, будівлі розповідається, про людей, чим вони займаються. Ну, цікава газета. Моя улюблена сторінка – це вітання. Тут вітають е, всіх бажаючих, замовляють вітання і е, вітають усіх, е, хто замовляв.
Мама!
Мої теж замовляли.
Мама!
Що?
А.
Да, да, мої теж замовляли, я зберігла, вирізала і зберігла вітання.
Мама! Мама! Мама!
Це було вісімнадцятого року, мене вітали з юбілеєм.
Мама! Мама!
От, так що, ну, дуже цікава газета. Тут е, різні оголошення є. Е, хто хоче купити, хто хоче продати. Е, що? Що? О чудо, поклав м'ячика на вазона, ну. Ну, молодець. Да, я бачу. Так що мені подобається. Може, і комусь ще сподобається, виписуйте, рекомендую. Це не реклама, це, ну, рекомендація йде. Ну, ви підписуйтеся до нас, лайкайте, рекомендуйте, може, кому сподобається і ця газета. Вибачаюсь.
Мама!
Все, всім пока-пока. Пока-пока.